Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa & Transport, і зараз ми поговоримо про український флот і Крим. А точніше про те, що, готуючись до втечі з окупованого Криму, росіяни вже почали розбирати на метал захоплені ще у 2014 році кораблі ВМС України. Як це відбувається, ми побачимо далі. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Більшість кораблів ВМС України були захоплені росіянами ще у березні 2014 року під час окупації Криму. Серед них були корабель управління "Славутич", великий десантний корабель "Костянтин Ольшанський", три корвети, ракетні катери, два мінних тральщики та інші бойові одиниці. На той момент це було до 70% всього складу українського флоту. Того ж 2014 року росіяни повернули частину кораблів, але 17 бойових одиниць залишалися у Севастополі та Донузлаві. Протягом 9 років ці кораблі стояли на приколі біля причалів у базах у Севастополі та Донузлав у Криму. З деяких з цих кораблів поступово знімалися ті чи інші частини для ремонту російських кораблів, тому що санкції працюють і деякі з них росіяни самостійно відремонтувати не могли. І зараз, на початку червня 2023 року, стало відомо, що Міністерство нападу Росії вирішило здати захоплені кораблі просто на металобрухт, адже включити їх до складу свого флоту росіяни не могли, тому що санкції та міжнародне право все ж таки працюють, і вихід у море викрадених кораблів під російським прапором означав би, що будь-який інший військовий корабель іншої держави міг би цілком законно затримати їх, відібрати у піратів та передати законному власнику – Україні. І прямо зараз на спеціальному причалі в Інкерманській бухті Севастополя стоять корвети "Луцьк" і "Хмельницький", тральщики "Чернігів" та "Черкаси". Їх імена вже присвоєні придбаним у 2021 році для ВМС України британським тральщикам типу "Сендаун", ракетний катер "Придніпров'я", а також артилерійський катер "Херсон" і один зі списаних російських тральщиків. У південній бухті Севастополя починають розбирати плавучий кран ВМС України "Каланчак". Ось як це відбувається. Чому ж росіяни так роблять? Вони ж ще раніше відступили основними боєздатними силами свого Чорноморського флоту з Севастополя і залишили там лише старі та несправні бойові кораблі. Це було пов'язано з тим, що на нові кораблі російського флоту вчинили справжнє полювання українські морські дрони і зробили діяльність російського флоту саме у Севастополі, як у головній базі, фактично неможливою. І зараз, після початку регулярних українських ракетних ударів по військовим базам окупантів у Криму, в тому числі і по Севастополю, відступ росіян з Криму – це лише питання часу. І керівництво росіян розуміє, що всі кораблі, які залишаться у Севастополі, Україна потім поверне собі, як раніше втрачене майно, або візьме у якості трофеїв. Я маю на увазі військові кораблі.
І тому вони заздалегідь починають просто ліквідовувати вкрадене, як оті бариги, яких піймали на місці злочину, оскільки свої кораблі вони ще мають шанс вивезти з окупованих портів до свого Новоросійська, а от захоплені українські не мають такого шансу. І тому вони просто за принципом випаленої землі, як раніше вони підірвали Каховську ГЕС, як раніше вони зробили ще дуже багато поганого, вони зараз знищують українські кораблі. Ось такі діла, справи. Ми стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!